Здоровенькі були! Мене звуть Сашко. Буквально щойно були зіграні перші чвертьфінальні матчі чемпіонату світу з футболу і...
У мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Матч Хорватія-Бразилія хотілося б розпочати словами Олександра Алієва. Єбать копать! Ні-ні, це він сказав не з приводу цього матчу. Можливо, таке він міг сказати, коли вперше побачив ціни на хліб. Але давайте по темі. Від цієї збірної Бразилії я чомусь очікував більшого. Це як в моєму дитинстві, коли ти на Новий рік очікуєш на приставку Sega, і щоб з нею обов'язково був картридж Mortal Kombat, а отримуєш енциклопедію, бо приставка може посадити кінескоп. Ні, енциклопедія теж непоганий подарунок, але ж ти очікував більшого, як і від цієї збірної на мундіалі. Та й реально нічого не передбачало біди. Селесао впевнено йшли по турніру, і вони жодного разу не отримували дійсно сильного опору, доки не зустріли збірну Хорватії. В першому таймі хорватам повністю вдалося нейтралізувати бразильців. Час від часу вони забирали володіння собі. Але це і не дивно, маючи такий шикарний центр поля у вигляді Модріча, Брозовіча і Ковачича. Е, таке ча-ча-ча в центрі поля у збірної Хорватії. Отже, до реально гольових моментів біля воріт кожного з голкіперів діло так і не дійшло. Всі небезпечні моменти були вже в другому таймі. І якби я робив огляд лише на цей матч, то можна було б зробити фото лише з голкіпером Хорватії і підписом «Не в мою зміну». В цьому матчі він тягнув буквально все, що летіло в ворота. Так, на сорок шостій хвилині він зреагував після рикошету з боку Гвардіола. Е, ні, не цього Гвардіола, з боку Йошко Гвардіола, захисника збірної Хорватії. І відвів небезпеку від своїх воріт. п'ятдесят четверта хвилина, вже Неймар завдає удар, але Ливакович на місці. сімдесят п'ята хвилина і знов Ливакович на висоті. Неймар виходив на побачення з голкіпером, але той зумів скоротити кут і відбити цей удар. Взагалі-то Бразилія провела непоганий другий тайм, але їм реально не вистачало реалізації. Зовсім непомітним в цьому матчі був Рішарлісон, та й Віні Джуніор якось розчинився просто на полі. Не вистачало якоїсь злагодженості. І як же, мабуть, було прикро Тіте, що Жезус так швидко покинув цей турнір. Хоча можу сказати, що перший тайм додаткового часу склався для бразильців непогано. Третя спроба Неймара стала успішною. Бразильці розіграли класну комбінацію в стійку і Неймар забив гол. На цей раз він вирішив не просто шарашити по воротах. В останній момент він прокинув м'яч повз кіпера і вже забив в пустий ближній кут. І здавалося б, все, Селесао в півфіналі. Але не так сталося, як гадалося. Дивіться, ситуація на користь Бразилії. Залишається зіграти трохи більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Вони ведуть у рахунку. До цього моменту хорватам взагалі майже нічого не вдалося створити біля воріт Алісона. Потрібно просто дотримати рахунок. І тут є два варіанти.
Можна, як Манчестер Сіті, контролювати постійно м'яч, бо поки м'яч у вас в ногах, вам ніколи не заб'ють гол. Можна просто стерильно володіти м'ячем, катати в пас і не віддавати м'яч супернику. Ну, а другий варіант – це ви сідаєте глибоко в захист і сподіваєтесь на швидкі контратаки. А вважаючи на той факт, що в тебе в команді є швидконогі Неймар, Родріго або Ентоні, це в принципі теж непоганий план. Є навіть третій варіант. Можна танцювати п'ятнадцять хвилин, святкуючи забитий гол, прямо до завершення матчу. Бразилія вибрала другий варіант і сіла в оборону. Проте у цього плану є одна погана сторона. Суперник може збитися в навалу, і одна з таких атак може призвести до пропущеного голу. Що врешті-решт і сталося. Хорвати забрали собі м'яч і просто пішли вперед. І от один з прострілів призвів до голу ворота Алісона Бейкера. Бруно Петкович за допомогою рикошету забиває гол, тим самим зрівнюючи рахунок в цьому матчу. І ще він дарує надію Хорватії на вихід в півфінал за рахунок серії післяматчевих пенальті. А як ми знаємо, пенальті – це лотерея, в якій на цей раз пощастило збірній Хорватії. І знов героєм став хорватський голкіпер Домінік Левакович. Хорвати були більш хладнокровними і по праву вибороли собі путівку до півфіналу турніру чемпіонату світу. Завершити огляд цього матчу хочеться знаменитим бразильським виразом. Ви нам заб'єте скільки зможете, а ми вилетимо з турніру. Мені дуже прикро за збірну Бразилії, тому що я вважав їх головними фаворитами на цьому турнірі. В другому чвертьфіналі зустрілися збірні Аргентини і Нідерландів. І боже, як же щастить збірній Аргентини, що саме за них грає Ліонель Мессі. Саме він виконує функції вільного художника і саме він веде гру своєї збірної. Просто погляньте, яку шикарну передачу він віддає на хід Моліні на тридцять четвертій хвилині. І тому залишалося лише забити гол в цій ситуації. Вже традиційне зміщення Мессі з правого флангу в центр. За ним видьоргується Натаніель Аке і таким чином звільняє зону за своєю спиною. В цю зону потім вбігає Моліна, отримує передачу і забиває гол. Але подивіться, що зробив Мессі в цій ситуації. Ось він тягне м'яч і вже, здавалося, буде віддавати стандартну свою передачу на лівий фланг на Акунью, який далі буде виконувати простріл чи навіс в штрафний майданчик. Але він краєм ока помічає вривання свого партнера в штрафну і віддає йому шикарну передачу. Цей епізод – це чистий кайф генія Мессі. Я його переглядав раз двадцять. Подивіться, як це було. Спочатку погляд направлений вперед, просто туди, куди він рухає м'яч. І лише на долі секунд він робить рух очима вправо. Ось тут. І саме в цей момент він помічає рух Моліни і вирішує віддати йому передачу. Це просто фантастика. Це Лео Мессі. На сімдесятій хвилині Матео Лаос призначає пенальті ворота Нідерландів за фол в штрафному майданчику. Цей пенальті холоднокровно реалізує Ліонель Мессі. Цікаво, що говорив кіпер Мессі в цьому епізоді. Бий швидше.
Я хочу піпі. Або як думаєш, Арестович нормальний? Або а ти донатив на байрактари? Але незважаючи на все це, Лео впевнено реалізував пенальті і збільшив рахунок своєї збірної в цьому матчі. Проте і у Нідерландів знайшовся герой в цьому матчі. Їм став Ваут Вегхорст, який спочатку забив головою після навіса партнера, а потім після шикарного розіграшу штрафного, нестандартного, я б сказав би, був найспритнішим в карному майданчику Аргентини і забив другий гол своєї збірної. Таким чином він перевів гру в овертайм. Це був гол на десятій доданій хвилині. Аргентині буквально півхвилини забракло для виходу в півфінал турніру в основний час. Але був ще один цікавий епізод. На вісімдесят восьмій хвилині мало не розпочався масовий махач на полі. Паредес буквально зрубав суперника в цьому епізоді, за що отримав жовту картку. Але, як на мене, в цьому епізоді Матео Лаос міг спокійно показувати і червону, і вилучати гравця за таку жорстокість. Додатковий час шанс вийти в півфінал турніру був лише у Аргентини. Але спочатку Лаутаро традиційно для себе на цьому турнірі змарнував нагоду, а потім по його стопам пішов і Енцо Фернандес і обстріляв каркас воріт, але гол так і не забив. Справа дійшла до пенальті. Перші два пробивали капітани команд. І якщо Вірджил свій шанс змарнував, то Мессі свій гол таки забив. Наскільки ж спокійно він це зробив? Я просто впевнений, що таке виконання могло задезморалити збірну Нідерландів і окрилити збірну Аргентини. Ще одним з героїв матчу можна без дорікань совісті назвати кіпера Албіселесте Еміліано Мартінеса. Він свою роботу зробив. Всі знають, що він дуже класно грає в аспекті відбиття пенальті. Таким чином він вже подарував своїй збірній Кубок Америки, і в цьому матчі він подарував їй виход до півфіналу турніру. Останнім до м'яча підійшов Лаутаро Мартінес. Це був вирішальний удар, і нарешті він зробив те, що від нього очікували ще з самого початку цього турніру. Він забив гол. Можливо, саме тепер його прорве і він продовжить нас дивувати голами на цьому турнірі. Отже, Аргентина перемогла, і тепер вона зіграє з Хорватією в півфіналі. Трохи несподівана, як на мене, пара, але саме за це ми і любимо футбол. Взагалі, коли я готував цей ролик, я подумав, що було б круто, якби Мессі зіграв в фіналі проти Кріштіану. Можливо, саме цей фінальний матч дав би нам всім відповідь на одвічне питання: хто ж кращий, Мессі чи Роналдо? Але поживемо, побачимо. Дякую вам всім за перегляд і за лайки. Підписуйтесь на мій канал, і разом ми будемо спостерігати за продовженням цього турніру.